Ну що ж, друзі, закінчили ми робити ковбаску. Така ковбасочка у нас вийшла. На вид красива вона. Ну, візьмемо цю ось. Так. Що я хотів сказати? Значить, цю ковбасу я робив. Тут виходить 5 кг яловичини і 5 кг свинина. І я додав кілограм ще шпіку сала. Значить, на кілограм ковбаси. Так, я записав, щоб не забув. Я додав спеції 7 грам на кілограм м'яса чи фарша, сахар грам на кілограм, соль нітритна 10 грам і соль кухонна 10 грам, фосфатор 3 грама на кілограм і вода 100 грам на кілограм. Робив я її, значить, просушка. Перша вона пішла. Я дав 50 градусів в коптильній камері. При 50 градусів я її коптив. Потім при 90 градусів у камері внутрі батона 72 я її варив на пару. Ну, так наче все. Значить, це я експериментував, пробував так. Значить, м'ясо у нас перемелене на м'ясорубки, діаметр сіточки 3 мм. А свинина різана кусочками. 2 на 2 десь приблизно так. Це я пробував робити ускорену ковбасу за 3 дня. Це я так попробувати хотів.
День це я перемолов її. Фарш додав спеції. Кроме води і я додав фосфати. Це перед тим, як її мішати. Сутки фарш у мене був в холодильнику. На другі сутки я перемішав з салом. Салом я не солив. Перемішав з салом і начинив. Вона в мене начинена була теж, считай, ніч. І на другий день я почав, ну, остальне все, прожарка, копчення і проварка. Да, я коптив десь 1,5 години, потім проварив її. Потім вона в мене трохи підсохла, і я ще десь години дві прокоптив. Запах копчення є. Ну, зараз розріжемо, побачимо, що у нас вийшло. На вид, звісно, непогано. Так. Отака у нас на вид вона. Ну, на вид вона як дрогобицька. З кусочками сала. Дрогобицького сала немає. Ну, це так приблизно таке. Є пустоти. Є. Ну так вона плотно. Плотно, не ламається нічого. Зараз ми її попробуємо. Знімається непогано. Бомба. Дуже смачно, друзі. На сіль і спеції, димок чувствується.
Непогано. На вкус вона як десь приблизно московська, дрогобицька. Таке. І дрогобицька є вкус, і кіровоградська. Ні, смачно, друзі. Смачно. Димок так теж трошки є. Ну, я сильно не коптив, ну, трішечки. Непогано. Отака, друзі. Яловича з кусочками свинини. Що ж, друзі, будемо далі щось експериментувати. Підписуйтесь на мій канал. Що кому не ясно, пишіть, я всім відповів. До побачення.